Янголи міста – особливі історії про життя звичайних тростянчан, які щодня творять добро поруч із нами. У найважчі моменти вони залишаються джерелом світла і надії. Їхні вчинки надихають, їхня мужність вражає, а людяність зігріває серця. Під час війни саме такі люди нагадують нам, що добро сильніше за темряву. Янголи міста – це світлі історії про справжніх героїв, що живуть серед нас.
Коли війна заходить у місто, перше, що зникає, не хліб, не вода, надія. Вона гасне, коли навпроти твого дому російський блокпост, і кожен день, мов на лезі ножа. Наталія Лісафіна залишилася вдома. Поруч чоловік і донька Аліна, дитина на кріслі колісному. Вийти – нікуди, заховатись – немає де, схилити голову – не дозволяє серце. У їхній дім приходили росіяни, озброєні, нахабні, але дізнавшись, що тут є дівчина з інвалідністю, зупинилися, на мить пожаліли і пішли. Та жалість – це не порятунок, це відстрочка. Одного разу, коли палала багатоповерхівка на вокзалі, до Наталії додому прийшла пара, теж люди з інвалідністю. Тікали з вогню, шукали безпеку. Наталія пустила їх до себе. З тією жінкою вони пішли за хлібом. Останні гроші і десять буханців, а потім по шматку роздала всім, хто не мав нічого. І не думала про себе, бо так уже в неї влаштоване серце – дбати про інших навіть тоді, коли сама на межі. Коли росіяни повернулися вдруге, це вже було не пожаліли, це була загроза. Стріляли під ноги, кричали, погрожували полоном і сказали, щоб до ранку вас тут не було. Наталія згадує.
Знайшлися добрі люди, сказали, є дім, приймуть, але йти далеко. А в тебе донька, яка не може йти, і комендантська година, і страх, що не встигнеш. Ту ніч ми провели в постійній тривозі. Танки біля двору, постріли, нерви як скло. Не було сну, була молитва.
Зранку Наталія, чоловік і донька Аліна пішли. Повільно, обережно, в новий дім. Там і перечекали окупацію. Її чоловік кілька разів повертався додому за їжею, за речами, але вона лишалася поруч із дочкою і чекала. Ці події стали точкою нового відліку. Бо коли ти бачиш, які безпорадні люди поруч, і відчуваєш цю безпорадність на собі, ти або замикаєшся, або відкриваєш серце ще ширше. Наталія відкрила. Вона вижила, щоб допомагати іншим. Після звільнення Тростянця Наталія не дозволила собі просто видихнути. Вона знову стала опорою для інших. Почала з телефонних дзвінків, питала, кому що потрібно, писала листи волонтерам, шукала фонди, домовлялася про поставки, продуктові набори, ліки, засоби гігієни, робота з психологами, заняття з творчості та реабілітації, спілкування, яке рятує не гірше за пігулки. І кожен, хто приходив, повертався, бо відчував себе не людиною з інвалідністю, а просто людиною. Так з'явився хаб «Незламні».
За два роки через хаб пройшли сотні людей. Дехто вперше вийшов із дому після пережитого, дехто почав посміхатися, а дехто і сам став волонтером. І ставлення у громаді змінюється, бо коли бачиш, як ті, кого роками не помічали, сьогодні організовують допомогу, розвозять продукти, створюють простір для інших, ти починаєш інакше бачити і людей, і місто, і себе. Наталія не говорить про себе багато, вона просто робить, без зайвого пафосу, без вигаданих слів. У неї є донька, є чоловік, є громада і велика вистраждана правда.
Коли в тебе немає на кого спертися, ти сам стаєш опорою.
Янголи міста — це світлі історії на Доброму радіо про справжніх героїв, що живуть серед нас.